Всім доброго дня! Маю в наявності сковородки з диска борони різних діаметрів. В наявності є з бортиками та без. Пройдемося по цінах. Ось такі е, діаметр п'ятдесят один п'ятдесят два, е, глибина їх шість сантиметрів, ціна буде тисяча триста, ніжки знімні у всіх дисках. Такі з бортиками ціна буде тисяча чотириста. Такий менший діаметр, е, сорок вісім сорок дев'ять, ціна буде тисячу гривень. Для замовлення телефонуйте нуль дев'яносто шість триста три вісімнадцять сорок вісім. Чекаю ваших дзвінків. Відправляємо новою поштою. Маємо в наявності ковані троянди на кладовище та Алеї Слави, а також займаємося їх виготовленням. Найдешевші ціни в інтернеті. Відправка новою поштою без передоплат. Для замовлення телефонуйте нуль дев'яносто шість триста три вісімнадцять сорок вісім. Е, також зможемо кинути детальніші фотографії конкретного букета на Viber. Телефонуйте, чекаю ваше замовлення. Відсилаємо новою поштою.